Давним-давно на далекому сонячному острові жила Моана, дівчина з шилом в дупі та пригодами в серці, в якої пісок назавжди застряг між пальцями ніг. Її плем'я процвітало, кокоси були свіжі, риби було багато, і єдиною справжньою проблемою був впертий півень. Але потім острів почав змінюватися. Риба зникла, рослини загинули. Колись дружні хвилі шепотіли попередження посеред глухої ночі. Щось було не так, дуже не так. А Моана? Що ж, вона не збиралася сидіти і спостерігати, як її дім перетворюється на тропічний фільм жахів. Озброєна човном, на якому вона ледве вміла плавати, долею, яку вона не до кінця розуміла, і напівбогом з його его, розміром з цунамі, вона вирушила через величезний безмежний океан. Вона зіткнулася з кокосовими піратами, так, кокосовими піратами, гігантським крабом із блискучими клешнями та серйозними проблемами з накопиченням речей та вогняним лавовим монстром з проблемами з керування гніву. Зрештою, не груба сила врятувала ситуацію, а серце, мужність і маленьке нагадування про те, що інколи найстрашнішим монстрам просто потрібно пам'ятати, ким вони є насправді. Ой, і півень вижив. Якось.